Вітаю, друзі! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і ми знову бавимося в українську забавку під назвою Naval Action. Минула серія, перша серія по даній забавці, перше відео, набрало досить велику популярність, і я вирішив ще дещо показати у даній грі. Отже, ви можете спочатку сказати, що це таке, що ти нам показуєш, незрозуміло що. Ось це називається головне меню даної гри. Це у нас меню порту. Саме так воно зараз виглядає. Як бачимо, ось тут знизу у нас відразу ж повідомляється, що це тестове вікно, тобто тестове меню, яке поки що не має ніякого значення. Розробники вирішили поки що над ним не працювати, тут усе от саме в такому режимі. Нема ніяких картинок, нема ніяких прикрас, нічого, ось саме-саме ось так. Тому я вперше не хотів показувати, як це все виглядає. Також і по цій же ж причині не робляться ніякі переклади, тому що багато всього буде змінюватися, потім все перекладати і так далі, тому поки що існує лише англійська локалізація. Але, наскільки мені відомо, з хороших джерел, <laughs> можна сказати, українська мова все ж в майбутньому планується. Отже, давайте подивимося, що в нас тут є. Ну, спочатку, звичайно, тут чат. Все це зрозуміло, все відомо. Просто покажу, як це все виглядає, можливо, комусь буде цікаво. Чат – це нашого міста, це нації Швеція, під якою я граю. Повідомлення різноманітні, тут наші друзі і так далі і тому подібне. Все, все відомо. Далі. Тут у нас е, різноманітні пункти меню. Тут мої зараз доступні кораблі. Тобто це є ось цей катер, який я показував минулого разу, і е, не знаю, яхта, чи як воно правильно називається. Цей корабель мені дістався через те, що я тестував і так далі. Тобто він діставався тим, хто купував передзамовлення. Отже, його зараз ніхто не може більше отримати, купити і так далі. Ось так. Далі, тут є аутпости, чи як вони там правильно називаються. Тут ми можемо, якщо їх заснує, заснуємо чи створимо, залишати ще додаткові свої кораблі. Е, якщо наводимо на будь-який корабель, ми побачимо додаткові характеристики, багато-багато тут різних параметрів є. Також є параметри ось тут, якщо вибрали. Наводимо ще додаткові параметри. Ну, ось інший корабель вибираємо, все міняється. Тут ми можемо продати будь-який корабель, звичайно ж, відремонтувати, якщо потрібно. Тут з'являється ще менюшка. Ось тут у нас ремонтні ці набори.
Е, тут у мене є ще декілька кораблів, ось дивіться. Вони поки що мені недоступні, тому що у мене маленький рівень, але у мене вони є. Вони з'явилися також завдяки тому, що я там тестував, можна сказати, навіть не тестував, просто створив аккаунт до якогось там числа, провів бої і так далі. Це було нібито подяка розробників. Ось ще цілий ряд кораблів. Я ще на них не катався, не знаю, чи плавав, чи ходив, як хто там говорить, це не суть важливо. Отже, наше місто, назва міста, е, наша е, статистика, яка статистика, Х П і наше золото. Ось так. Давайте візьмемо яхту все ж. І подивимося далі, що у нас є. Тут у нас різноманітні доповнення, покращення і так далі нашого корабля. Е, додаткові, точніше не додаткові, а постійні покращення, тобто у нас є різноманітні апгрейди, які ми можемо поставити, але якщо їх поставимо сюди, то, то все буде навічно. Тобто не зможемо ми більше їх зняти. Також можна якісь там офіцерів додати, хоча я не знаю, чи вони зараз є на дану секунду. Апгрейди, які ми можемо додавати або знімати. У мене якийсь є апгрейд. Ось ми поставили його, ми можемо зняти. Тут у нас наші пушки. Ось, я зараз поставив Long Cannon, тобто чи Cannon, як воно там правильно. Я хочу, щоб у мене пушки далеко стріляли. У мене є звичайні ось різноманітні, я їх купував, вони купуються в іншому місці. В кожного є свої параметри, в кожної речі, ось ми можемо побачити клас, там, кількість і так далі. Тобто це ось таке меню. Наступне меню у нас місії. Давайте, в принципі, напевно, візьмемо якусь місію відразу, але покажу також, що можна взяти, подивитися, е, точніше вибрати велику битву, тобто не потрібно нікуди їздити, плавати і так далі. Просто нажимаєте тут клавішу, ось через чотири з половиною години ця битва буде, і ми потрапляємо відразу в битву і просто б'ємося. Е, також можна вибрати малу битву, вона ось з'явиться через хвилину, ми, в принципі, можемо взяти це. Окей, давайте візьмемо. Хай буде. Хай буде, почекаємо. Ось, отже, всього залишилося десять секунд до старту, але я щось нікого не бачу, щоб хтось та й приєднався до цієї бою, цього бою, ми самі з собою будемо. Так, отже, ми в бою, ми проти когось одного воюємо, і, здається, це буде не дуже добре. Де суперник? Щось я його не бачу. Де суперник?
Ось такий, до речі, у нас кораблик. Ось так він виглядає. Досить непогано. Мені подобається. Покраще, ніж цей е, стандартний. Так, тільки де, де наш суперник? Я ніде не бачу. Давайте поглянемо підзорну трубу. А, ось, ось, бачу. Ну що ж, будемо пробувати щось робити. В принципі, можемо спробувати пристрілятися, можливо, та й... Хоча, ні, це дуже-дуже далеко. Куди наше ядро полетіло? Щось я навіть не бачу, куди воно полетіло. Давайте ще разок. Ось. Ага, воно все ж перелітає, тобто ми можемо дострілювати, вона же ж лонг, пушки. Ну, ще, напевно, нижче. Майже, майже б втрапили. Здається, навіть в паруса якісь попали. Так, шістдесят дев'ять у нього вже. Так, в паруса ми йому попадаємо. Завдяки тому, що у нас хороші пушки. Ну, довгі. Але це його не зупинить. От, нормально так попали. Я не знаю, чи це е, у нас бот, чи це гравець. Так, невдало. Так, і схоже, ми зараз потрапимо під обстріл. Тому трішки розвертаємося. Давайте поставимо бойове положення наших парусів, щоб нам було полегше. Він швиденько до нас дістається. Так, давайте хай зведе, зведуться наші пушки. Ох, зараз буде. Зараз буде залп, так?
Залп на залп, хто кого? Так, ми нормально так йому зарядили. Мені здається. Ой-ой-ой. Добре, що промазав. Мені здається, що це все ж гравець, тому що... Хоча, хто його знає. Я не знаю, як їх розрізняти поки що. Трішки нижче. Давайте залп. Ем, ну, треба було ще нижче. Треба було ще нижче, тому що ми попали йому хіба що десь в паруса декілька ядер запустили. Мені потрібно, напевно, подальше від нього відходити. Мені здається, що е, пушки у нього все ж не лонг. Він нас не буде дуже нормально прострілювати. Хоча тут він абсолютно щось не стріляє. Дивно. Так, ми зарядилися. Давайте повертати, повертати корабель. Я говорю повертати, що він щось не хоче серйозно повертати. Можливо, суперник у нас намагається втекти від нас. Схоже, що так і є. Тому що він чомусь віддаляється. Ем, битва закінчилася. З'єднання нема. Що це таке? Ну окей. Нехай буде так. Ось так, на жаль, закінчилася наша битва. Я не знаю, що трапилося, чи у нас з'єднання, чи у суперника. Ми нічого не отримали за цей бій, ну, ось так, ось так. Ми повертаємося в порт, давайте подивимося, що ще тут є. Отже, тут бої, як побачили, ці бої не варто брати, тому що не зрозуміло, що сталося. Тут у нас якраз місії, про які я говорив, можна вибрати будь-які і щось робити. Далі у нас магазин. В магазині є багатенько усього, це апгрейди, різноманітні пушки, різноманітні матеріали, ресурси і так далі. З матеріалів ресурсів ми можемо будувати корабель. Так, тут є крафт, але це пізніше. Далі у нас є можливість створювати флот. Це також цікаво. Самі кораблі. Давайте подивимося на кораблі. Отже, сьомий рейд. У нас от цілий ряд є можливих доступних кораблів. Це кораблі, які ми можемо купити. Крім цього, є можливість купувати е, уже скрафтені кораблі. В принципі, давайте подивимося, що тут є. Ага, це вони і є, так?
От від когось там, ось це такий, такий корабель. Є стандартні якісь кораблі, ми можемо купувати різноманітні, нібито назва одна, але е, вони мають різну якість, різне покращення. Тобто врахуйте те, що корабель зроблений із різних матеріалів, з різного дерева, має різні характеристики. Якщо ви зробили якийсь корабель, то ви можете отримати будь-яке різне. Якщо комусь цікаво, давайте я просто перетягну і подивлюся, які є тут е, кораблі. Отже, ось це у нас є список. Давайте подивимося далі. Шостий рейд. Ось у нас такі є кораблі, різноманітні бриги, це шостий. П'ятий рейд у нас от стільки кораблів, це на даний момент. Далі у нас четвертий рейд, поки що лише один корабель. Третій рейд, два кораблі. Другий рейд, ось один. І перший рейд є два. Вікторі, я пам'ятаю, це був один із е, найперших кораблів, який був у грі ще дуже-дуже давно. Наступне – крафт. Тобто ми можемо от скрафтити будь-який корабель. У нас от є цілий-цілий ряд різноманітних кораблів. Ось, ось. Нам потрібні різноманітні ресурси, ось тут вони є. Наприклад, хочемо ми там скрафтити щось там, ем, я не знаю, от, Лінкс торговий. Нам потрібно ось це все, і тоді ми можемо скрафтити цей корабель. В підсумку е, у нас з'являється якийсь з різноманітного дерева, з різноманітними характеристиками і так далі цей корабель. Це все виглядає поки що саме так, ніяких картинок, нічого, але саме е, те, що є дуже-дуже багато можливостей, це дуже-дуже круто. І останнє у нас пункт – це завоювання. Ми можемо брати і завойовувати якесь там місто чи що. Ну, але це, звичайно, не для нас, це для хтось, хто має багато-багато можливостей. Ну що ж, давайте візьмемо, наприклад, місію і все ж спробуємо ще раз. Минулого разу трішки це невдало в нас вийшло, думаю, що цього разу повинно бути покраще. Давайте візьмемо ось це завданнячко. Подивимося на мапі, де це знаходиться, куди нам потрібно рухатися. Так, ми е, все ще в Густаві. Е, давайте поглянемо дійсно на мапу ще. Е, хто минулого разу дивився, то пам'ятає, що е, в шведів, за яких я граю, було тільки ось їхнє основне місто Густавія. Після цього вони захопили ось Форт Баї, цей же ж, до якого ми плавали, е, Оранжестенд, який був у Нідерландів, е, Філіс, Філіпсбург і також Марігот. Ну і от ще є Годрінгтон. Це мені цікаво те, що є саме в шведів. Інші міста, так, тут є величезна, величезна е, кількість міст, і все, все досить, досить сильно міняється. Мені там говорили, що чому я не сказав, що це все відбувається на Карибах. Я, в принципі, думаю, що це і так всім зрозуміло, що це є Кариби у нас. Що все це відбувається. Ну, в принципі, всі можуть зрозуміти, що це у нас іде Північна Америка, це у нас е, Південна тут іде Америка і так далі.
Зараз також е, ситуація, яка трапилася, те, що, як говорять, Данія дійсно зараз практично воює із Швецією. Я нагадаю, що за Данією грають в основному російські гравці. Ну а за шведів дуже багато грають українців. Давайте вийдемо в море і пошукаємо, куди нам. Отже, ми в гавані нашої столиці. Так, нам, нам на північ, тобто зараз... Ні, навіть не на північ, на захід, так? На захід до форту Баї і десь там тоді повернути на північ. Окей, давайте. Відправляємося. Ось до цього, до цього островка, здається, так нам потрібно. Підіймаємо паруса наші. Мені подобається цей корабель. Він, можна сказати, зараз майже ексклюзивний, тому що мало хто зможе е, його мати. Ну, тобто всі, хто раніше купував гру, то він буде його мати. Зараз він буде унікальним. Так, давай, давай, рухайся. Ага, ми проти вітру. Ну, це, це не дуже добре. Давайте ми трішки тоді змінимо курс. Нам все одно десь, десь... Хоча потрібно було б в будь-якому разі дістатися до цього форту Баї. Добре, що шведи все тут захопили, нам більш-менш безпечніше, тому що порівняти з тим, що було спочатку, коли ось була перша серія і там записував після години випуску гри, зараз дійсно тут скрізь іде війна, і хтось, хто дістанеться кудись на чужу територію, то буде атакований. Гра постійно оновлюється після того, як була у нас перша серія по даній забавці, з'явилося цілий ряд оновлень. Основне оновлення — це те, що все ж розробники вирішили додати ще один сервер. На даний момент, ось бачимо онлайн всього вісімсот п'ятдесят чотири гравці, це тому, що був доданий ще один сервер. Ну і плюс я записую це відео рано вранці, коли, напевно, більшість там відпочивають, якось так, або хтось працює, можливо, ще щось. Е, була проблема в тому, що не можна було зайти на сервер. Близько двох тисяч людей можна було на одному сервері. Є зараз, ну, було до цього один європейський сервер і один американський, і також пі ві і сервера. Всі сервера, в тому числі і пі ві і, були повністю забиті. Люди жалілися, що це таке, чому ми не можемо зайти, ми заплатили гроші і так далі, як, як завжди це буває. Ну, в підсумку розробники вирішили додати сервер.
Він е, був доданий, і тепер проблем нібито поменше. Тобто ви можете подумати, скільки гравців грають відразу. Більше двох тисяч завжди був онлайн тільки на одному сервері. Е, скільки на американському сервері було місць, я не знаю, я думаю, також близько двох тисяч. Ну і він не був повністю забитий, звичайно, тому що європейці побільше грають. Так, у нас тут якось так темнувато. Година, ага, у нас дванадцята година ночі. Ну, хоча на ніч це не виглядає. Є тут також різноманітні зміни погоди, ну як різноманітні. Щось нібито шторму, дощ і так далі, тому в такий час тут абсолютно нічого не видно. Це хто у нас? Це у нас шведи, так що можна собі спокійно йти. Так, там в далечині Великобританія. Великобританія зараз на даний момент тут являється нібито однією з найпотужніших націй, вони все захоплюють і так далі. Так, ось тут, здається, це, це наш івент чи ні? Мені здається, що ось це у нас наш івент. А там далі бачимо, Данія з піратами воює. Тобто ми вже десь приближаємося до володінь Данії. Ось тут уже Данія. Так, так, це, це швидше за все наш івент. Я пам'ятаю, як шведи захоплювали перший порт. Я, звичайно, не міг е, цього робити, тому що в мене не було кораблів, ну, відповідних, там потрібні відповідні кораблі. Але це було просто, просто грандіозно, коли... Е, яке це місто? Я не пам'ятаю, десь, десь ось тут. Ось там місто було, ось там. І тут така армада з кораблів тридцять чи сорок пливли одночасно. Це було просто грандіозно. Я, звичайно, потім пожалкував, що я не записав відео, хоча б подивитися, як це все відбувається, але було дуже-дуже круто. Ну що, заходимо. Отже, є у нас суперник, просто от зараз, зараз він тут. Так, поглянемо на нього. Схоже, він такий самий, як і був е, цей попередній суперник, який втік. Корабель такий же. Так, п'ять секунд до початку бою. Ем, нам, напевно, потрібно все ж повернути, тому що ми проти вітру будемо йти. Один залп все ж я спробую зробити так, проти вітру, а далі поверну. Так, пристрілятися. Так, далеко. Непогано. Добре, просто по мачті.
Ну і усе. Давайте міняти курс. Нам, звичайно, потрібно бути не повністю проти вітру, тому що у нас багато косих парусів, але все ж. Так, зараз буде, напевно, залп на залп, ні? Чи куди він повертає? Так, він вирішив йти саме сюди. Готуємося. Так, нам потрібно, щоб хвилі піднялися. Ось, зараз би хороший був момент. Давай, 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 давай. Ох, зараз залп. Пішов залп. Ох. Здається, він покраще нам зарядив. Ну, але ми також так непогано пішли. Так, давайте ми перемкнемо наших, нашу команду на перезарядку, тому що перезарядка для нас зараз важлива, а вже пізніше будемо щось інше займатися. Так, ми включили бойові. Так, бойові паруса у нас є. Бойові паруса для того, щоб ми могли краще стріляти, тому що кращий крен, чи як вона правильно називається. Так, давай, давай. Пішли. Залп. От, нормально, нормально зарядили. Дивіться, справа зверху, коли я на нього навожу, з'являється, ох, характеристики корабля. Лівий борт у нього пошкоджений, уже так непогано, так? У нас е, ніс пошкоджений. Так, ще трішечки. Тим часом сонце вже виходить. Так, так. Залп. Нормально, дивіться як, дивіться, ух, як жорстко. Так, давайте змінювати курс, тому що ми йдемо повністю проти вітру, і це буде ж досить жахливо, якщо зараз нас буде залп. Давай, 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 рідненький, повертай, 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 повертай. Ну і плюс у нас цей борт заряджений. Можемо зараз почати розстрілювати. Так, тільки хвиля, хвиля не вдало. Так, пішло. Трішки хвилю ще треба перечекати, тому що зараз заїдемо в хвилю. Так, пішло. Нормально. Нормально. Майже пів борта у нього вже немає. Так, він потрапив в хвилю. Ось це те, про що я розповідав минулого разу, що якщо хвиля є, це вона не просто так. Ви можете попасти в хвилю, це не так, як в якихось подібних... О, бачите як? Як нас хвиля захистила. Не так, як в подібних якихось забавках, що хвиля та й хвиля, подумаєш, є то є, ні то ні. Все одно все пролітає через неї. Тут та ні. Тут все розраховується. Так, пішов залп. Ми, схоже, також не дуже вдало це все зробили. Так, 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 так. Зараз іншим залп. Залп буде іншим бортом. Ой, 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 боляче. Боляче. Мені здається, якось не дуже вдало. Все ж ми змогли змінити. Так, я знову йду проти вітру, але я хочу ось, ось це зробити. Огонь.
Так, нормально, нормально. Він же, напевно, е, отримує серйозний мінус, тому що, швидше за все, вже набирає воду. Я не знаю, скільки у нього там пробоїн. Шкода, звичайно, що ми цього побачити не можемо. Якщо хтось не знає, вперше чує про дану забавку, то тут кораблі не мають ХП, вони мають міцність або навіть, ну, якось так, міцність, але тонуть від того, що набирають воду. Оце все, що ми бачимо, це міцність. Ось міцність лівого борта суперника практично вже знищена. У нас на нашій, нашому показниках ми можемо побачити ось це лікс, це пише, це у нас пробоїни. Якщо з'являються пробоїни, то корабель отримує затоплення, воду. Верхні два нулі це означає вище ватерлінії, і нижні це нижче ватерлінії. Якщо нижче ми отримуємо, то буде дуже-дуже погано. Так, ми промазали. От, пішло, пішло. Так. В принципі, ми можемо побачити ці пробоїни, бачите, візуально видно. На кораблях все з'являється. Поки що ми непогано йдемо. Так. Ну, я думаю, що ми без проблем повинні справитися з цим кораблем. Тому що я вже трішки, <laughs> можна сказати, навчився, як, як правильно тут все робити. Плюс корабель тобто кращий, ніж був попередній наш. Так, залп. Так, нормально, дивіться, ох, ось цей якраз у його лівий борт, як він пробитий, бачите? Скільки у нього дир. Все побито, все проломано. І він скоро буде тонути. Кораблі, звичайно, тонуть не відразу, вони помаленьку набирають воду. Якщо ми, <laughs> не знаю, чи це в плюс, чи це в мінус, все ж будемо отримувати якісь пробоїни, то я можу показати, як це виглядає, коли набирає воду. Так, ох, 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 зарядили, ох, зарядили, ох, смачно. Так, зараз ми отримуємо залп. Просто в корму, так? Чи ні? Чи, схоже, у нього немає там уже пушок? Швидше за все, у нього немає пушок, ось у нас пише порт, я також не є асом, як говориться в даній забавці. Мені здається, що ось це порт, що пише, це оскільки у нього пушок цілих. Так, так, ще, ще отримав. Ох, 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 дивіться. Хоча команда в нього... Ні, є все ж пушки у нього. Можливо, це заряджені чи що, я не знаю. Поки що не знаю. Знову пішли ми проти вітру. Треба міняти курс. Давай, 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 давай.
Ми, в принципі, можемо розвернутися. Команда, до речі, у нього досить велика, шістдесят два чоловіка. Тому ми, якщо що, навіть на абордаж тут піти не можемо. Хоча абордаж, я не знаю. Там він просто поки що для мене не зрозумілий, тому я його брати не буду. Там все у нас також в текстовому режимі йде. Іншому не буде, тому що це логічно, мережева гра. Так, давайте зарядили. Ох, пішло. Все, все, він зараз буде тонути, тому що один борт лівий у нього вже повністю, повністю знищений. Дивіться, просто зрикошетений цей цей борт. Просто неймовірно. Немає суті вже стріляти по ньому саме тут. Можемо просто зайти з іншого борту до нього і вже там розстрілювати інший борт. Він, в принципі, це і робить. Він повертається до нас здоровим бортом, ну, хоча б повністю не знищеним. Ну і ми зараз виправимо цю ситуацію. Зараз його повинно нахиляти на один борт. Якраз там вода буде затікати. Так, давай, пішли. Нормально, нормально, ідеально, просто супер. Так, би подивитися на нього з іншої сторони, я би хотів подивитися, як він тоне. Ну, він же однозначно зараз тоне. Ну, але ми ще зараз зарядимо трішки. Ще ближче зблизитися, так. Так, зараз хвиля підніметься трішки вище. Так, повертаємося. І вогонь. Ох, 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 ох. Все, у нього два борти уже повністю знищені, так що він зараз буде просто тонути. Ось так і завершився цей бій. Ну і в принципі на цьому ми завершимо. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською і до нових зустрічей.